Нарешті настали шкільні канікули. Можна трошки відпочити, в діда рибку половити. Ой! Це ще хто дзвони? Дзідзьо? Алло? Да? Здоров? Як втік? Коли? Ні, я зараз не можу, я на відпочинку. Ні, нічого не вийде. Ні. Ну добре, зараз щось придумаю. Давіка, Надіка, ця робота не дасть мені відпочити. Тепер у дзідзьо павук втік. Дізнайтесь мені інформацію про цього Бодю павука. Куди він міг подітись?
Дядько, павук Бодя просто втомився від цих концертів та зйомок кліпів. І, мабуть, поїхав на море. А так як круті пацани відпочивають в Дубаях, то він точно там.
Дядько, шукай павука на пляжі в Дубаї.
Давіка, Надіка, дякую за підсказку. Я першим же рейсом вилетів в Дубай. Поселився в цьому готелі, схожого на якогось їжака без голок. Ну, в нашому готелі туристи набагато краще. Сервіс тут такий собі. Зранку обійшов всі пляжі. Ходив, ходив, всіх питав, но бодьку павука тут ніхто не бачив, ніхто про нього не чув. Я вже так находився. Ноги болять. Присяду трошки. Ой. Вип'ю сочку. Так що дідьо сказав без павука не повертатись. Де він ще може бути? Вікуся.
Дядько, так як Бодька рахується з нормальних пацанів, то він по-любому і сало, і борщ.
Дядько, знайди місце там, де готують найсмачніший борщ, і ти там точно його знайдеш.
Я борщ хочу тоже.
Hello. Борщ. Do you know борщ? Борщ Халіфа. Цей хлопець каже, що борщ Халіфа найкрутіший борщ. І поїду я подивлюсь, бо вже давно скучив за борщиком. Давіка, Надійка, мене привезли туди, де найкрутіший борщ Халіфа. Ось він.
Оце він виходить. Але це ж не борщ, це якась ялинка. І що? Нема тут ні борщів, ні павуків. Що мені тепер робити?
Дядько, бо це не борщ, а Бурдж Халіфа. Це найвища споруда в світі.
Віка, Віка, батько бушував, батько кошував, що це означає?
Давид, це такий жаргон, набір особливих слів, які використовували в своїй мові пірати.
Дядько, значить, батько переховується у пілатів.
Давіка, Надіка, я знайшов це місце, де бачили піратів, але від них залишився тільки корабель. І там нічого немає. Там все розбито, і бодьки павука там також немає. Від нього залишилась тільки павутина. І де мені його тепер шукати?
Дядько, розгромити піратський корабель не так просто. Значить, Бодька був не один. Це все пов'язано з мафією.
Дядько, але ти не зв'язуйся з ним, бо це дуже небезпечно.
Давіка, Надіка, я приїхав в гості до боса мафії. Дуже добрий чоловік, покатав мене на джипі. Але Боді павука тут немає. Бодя павук був тут тиждень тому і поїхав в невідомому напрямку. Непонятно, де він зараз.
Дядько, ми знайшли гніздо з пасхальними яйцями. Це означає, що скоро Великдень. Значить, Бодька поїхав до своїх родичів у паучине село.
Віка, яке ще село? Це павукодром.
Давид, що ти робиш? Це ж гніздо.
Давіка, Надіка, я прибув на найбільший павукодром у світі. Тут зібрались всі павуки і сказали, що Бодя павук поїде зі мною лише в тому випадку, якщо я відгадаю таку загадку. Кого найбільше любить Бодя павук? Від кого ховають їжу всі люди? В Африці їх називають ЦЦ, і кого не їдять мурахоїди? Ось така загадка. Що це може бути?
Розберемо цю загадку детальніше. Давид, що роблять павуки?
Плетуть павутини, щоб зловити мух і комарів.
А для чого? Так муха чи комар? Ідемо далі. Мурахоїди їдять комарів?
Ні.
Правильно, мінус. А мух?
Ні.
Ні. Люди ховають їжу від комарів?
Ні.
Ні. А від мух?
Да.
Так. Є комар це?
Нема.
Нема. А муха це?
Є.
Є.
Правильна відповідь – це муха.
Муха.
Давіка, Надіка, дякую за відгадку. Я б ніколи не здогадався, що це мухи. Все, ми з батькою повертаємось додому. Будемо знімати новий кліп. Прощавай, Дубай.
Бодя бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав мене прямо з рук, дресирований павук. Бочка бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема.
Йой. Бодя був без галімих пантів, без багатих батьків, Бодя був з нормальних пацанів. Бодя не любив тупих піжонів, Бодя не носив брудних кальсонів, Бодя карав биків. Бодька помагав, не бухав, не втикав, кайфу не ламав, у підставах участі не брав. Бодька бушував, кришував, правду мать рубав, і якщо було за що, то пальці легенько ламав. Бодя поважав старших тіпів, Бодя грав тих, кого хотів, але тільки не там, де їв. Бодя не хамів, хіба що до хамів, а хамів він карав так само, як биків. Бодя був чорний і білий, Бодя не був дебілом, але його кобіта вважала не так. І врешті не стерпіла, і щось червоне підлила, і бодьку отруїла, і бодьку трафив шлях.
Бодя бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав мене прямо з рук, дресирований павук. Бочка бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема.
Без паука не повертатися.
Бодя бос всіх павуків.
Де він? Тебе видно, паука не видно. Hello, борщ! Do you know борщ? Борщ Халіфа? Віка, цей таксист каже, що найкрутіший борщ — це борщ Халіфа. Я поїду подивлюсь, бо вже скучив за смачненьким борщиком.
Бушував, батька клашував. Що це означає? Бушував, батька клашував. Що це означає?
Давид.
Батька бушував, батька букував. Ой.
Букував. Піратський корабель не так просто. То означає, що скоро Великдень. Ми знайшли гніздо з пасхальними.
Яйцями.
Це означає, що скоро Великдень. Давид, не це означає, що скоро Великдень. Значить, Бодік. Давай.
Дин-дин! Я поки вона звучала такий.
Іди.